Усім привіт! Сьогодні ми з вами множимо дріб на число. І так, давайте подивимося, що робити в такому випадку. три п'ятнадцятих – це звичайний дріб, нам потрібно помножити на звичайне число, на ціле число десять. Читаємо правило. Якщо в нас множення звичайного дробу або множення мішаного дробу на число, наш дріб звичайний, тому необхідно записати на спільну риску чисельник помножити на це число. Давайте тут на спільну рисочку запишемо чисельник в нас три, його необхідно помножити на це число. три помножити на десять. І дивимось, знаменник ми маємо написати в знаменнику, знаменник був п'ятнадцять. Так, далі що робити? По можливості скоротити. Подивимось, чи можливо виконати скорочення. три і п'ятнадцять, десять і п'ятнадцять. Ми скорочуємо числа на різних поверхах. І три і п'ятнадцять можна поділити на одне і те саме число, однакове на три. три поділити на три – один. п'ятнадцять поділити на три – п'ять. десять, подивимось, давайте, і п'ять. Дійсно, можна теж скоротити, поділити на п'ять. п'ять поділити на п'ять – один. десять поділити на п'ять – два. Далі, третій пункт. Виконати множення. один помножити на два – два. І в знаменнику в нас одиничка. Пригадуємо, коли в знаменнику одиничка, це одне те саме, що ми два ділимо на одиницю. два поділити на один буде два. два поділити на один – два. Дивимось наступний приклад. дві цілих чотири сьомих необхідно помножити на чотирнадцять. дві цілих чотири сьомих – це дріб мішаний. Ось наше правило справи для мішаного дробу. Що робити? Перетворити мішаний дріб у неправильний. Як це зробити? Нагадую, для цього необхідно цілу частину, у нас це двічка, два помножити на знаменник, тобто на сім, і додати чисельник. два помножити на сім – чотирнадцять, додати чотири – вісімнадцять. Знаменник залишається той самий. вісімнадцять ми записуємо в чисельник, а знаменник у нас сім. Так, і дивимось далі. Необхідно перейти тепер до правил, які розміщуються зліва, тому що коли ми перевели дві цілих чотири сьомих в дріб, він, він в нас став звичайний неправильний. Далі, записати на спільну риску чисельник помножити на число. Значить, ми маємо на спільну риску записати вісімнадцять помножити на чотирнадцять, вісімнадцять у нас чисельник, число чотирнадцять, і знаменник залишається той самий, тобто в знаменнику на сім так і залишається. Далі, наступний пункт, по можливості скоротити. Дивимось, чи можливо виконати скорочення. вісімнадцять і сім немає такого однакового числа, на яке можна поділити і вісімнадцять, і сім, а от чотирнадцять і сім так можна поділити на сім, можна скоротити ці числа. сім поділити на сім – один, чотирнадцять поділити на сім – два.
Дивимось далі. Виконати множення. вісімнадцять помножити на два – тридцять шість. І в знаменнику в нас одиничка. тридцять шість перших – це одне те саме, що тридцять шість поділити на один, тобто тридцять шість. Тепер ви знаєте її ще більше. Бувайте!